Літо – час, коли бажаємо виглядати і відчувати себе на кращому рівні. Саме зараз ідеальний час для того, щоб взяти своє здоров'я та фізичну форму під контроль та насолодитися всіма перевагами, які це приносить. Підпишись на канал та постав вподобайку, а за це я тобі розповім, як швидко привести себе у форму, ти точно встигнеш до літа. Збереження здоров'я – це не лише питання зовнішнього вигляду, але й глибокої фізіології організму. Здорова дієта, багата на вітаміни та мінерали, допомагає уникнути хронічних захворювань, підтримує імунітет і поліпшує роботу всіх систем організму. Дієта повинна супроводжуватися фізичною активністю. Регулярні тренування покращують кровообіг, зміцнюють серце та сприяють вивільненню ендорфінів, які поліпшують настрій. Пам'ятай, що звички приходять з роками. Почавши дбати про своє здоров'я зараз, потім твій організм скаже тобі «дякую». Сісти на дієту – це великий крок, але потрібно підходити правильно до свого харчування та фізичної активності. Все повинно приходити поступово. Знущання жорстокою дієтою тобі не допоможуть, так ти швидко схуднеш, але потім вся вага повернеться. Потрібно мати збалансоване харчування з дотриманням калорійної норми, яке допомагає втримувати або знижувати вагу, що має безпосередній вплив на стан здоров'я. Правильне харчування забезпечує організм необхідними поживними речовинами, що поліпшує енергетичний обмін та дозволяє тримати високий рівень активності та позитивно впливає на здоров'я шкіри й волосся. Вітаміни та антиоксиданти допомагають зберегти молодість та природну красу. Зв'язок між фізичним та психічним здоров'ям надзвичайно важливий. Розумна дієта та фізична активність сприяють зменшенню стресу, поліпшенню сну та підвищенню загального настрою. Замість того, щоб зосереджуватися лише на ваговому контролі, варто підходити до дієти та фізичної активності як до шляху до загального здоров'я. Заплануй свою дієту ретельно, включаючи різноманітність, відмовляйся від шкідливих звичок та регулярно тренуйся. Результати не забаряться, і ти будеш готова насолоджуватися літніми днями в ідеальній формі та з прекрасним самопочуттям. Я тобі розповім, як правильно та смачно харчуватися та значно зменшити свою вагу. Результати побачиш швидко. Меню на кожен день без стресу для організму. День перший. Сніданок, омлет зі шпинатом та помідорами, цільнозерновий хліб, чай, перекус, груша або яблуко, обід, курячий суп, салат з листям салату, куркою, огірками, помідорами та оливковою олією. Перекус, йогурт з медом і горіхами. Вечеря, печена риба з овочами, гречка, чай. День другий. Сніданок, вівсяні пластівці з ягодами та медом, чашка зеленого чаю. Перекус, фрукти та горіхи. Обід, Овочевий суп, рис з овочами та яловичиною, чай з лимоном, перекус, яблуко та молочний сир. Вечеря, куряча грудка з тушкованими овочами, салат з капусти та огірків, оливкова олія, чай. День третій. Сніданок, сирники з медом та ягодами, кава без цукру, перекус, йогурт або кефір. Обід, рибний суп, відварний булгур з курячою печінкою, салат з тунцем, листям салату, огірками та перцем. Перекус, фрукти. Вечеря, риба на пару, рисова локшина, свіжі овочі, чай. День четвертий. Сніданок, цілозерновий бутерброд із сиром та авокадо, зелений чай без цукру. Перекус, кефір. Обід, курячий бульйон з перепелиними яйцями, кукурудзяна крупа, фарш з яловичини, чай або сік та печиво, галетне або вівсяне. Перекус, яблуко. Вечеря, запечене куряче м'ясо з овочами. День п'ятий. Сніданок, яєчня, сир, зелень, чай. Перекус, молочний сир. Обід, суп з куркою та локшиною, запечена картопля з овочевим весняним салатом. Перекус, яблуко. Вечеря, гречка та відварені або приготовані на пару овочі та нежирна яловичина. День шостий. Сніданок, сирники та зелений чай без цукру. Перекус, горіхи або сухофрукти. Обід, гречка або інша крупа на свій смак, курячі котлети не смажені, овочевий салат. Перекус, сир із медом. Вечеря, перлова крупа з тушкованими овочами, чай. День сьомий. Сніданок, сирна запіканка, чай, перекус. Фруктовий салат та йогурт. Обід. Рибний суп, рис з овочами та тунцем. Перекус. Яблуко. Вечеря. Курячі парові котлети, твердий сир, вінегрет. День восьмий. Сніданок. Вівсяні пластівці з ягодами та медом, чай. Перекус, натуральний йогурт. Обід. Овочевий суп з броколі, кабачка, моркви, два варених яйця, чай. Перекус. Фрукти. Вечеря, гречка, печінковий мафин з морквою, салат зі свіжих овочів. День дев'ятий. Сніданок. Вівсяні пластівці, кава без цукру. Перекус. Два відварних яйця. Обід, курячий бульйон, відварний булгур з яловичиною, свіжий огірок, перекус. Молочний сир з медом, чай. Вечеря, печена риба з овочами та рисом, сік. День десятий. Сніданок, яєчня з овочами, кава без цукру. Перекус, кефір. Обід, томатний суп, сочевиця та тушковані курячі грудки, салат з капусти та огірка, чай, перекус, фрукти. Вечеря, пшенична крупа, курячі котлети запечені, відварний буряк. Продовжуй використовувати цей раціон, варіюючи страви та дотримуючись помірності.
Контролюйте розміри порцій та слухайте сигнали організму щодо насичення. У жодному разі не переїдайте. Споживайте достатньо води. Вода важлива для багатьох функцій організму, тому подбайте про її достатнє споживання. Замінюйте солодкі напої водою, це сприяє гідратації та підтримує здоров'я шкіри. Збалансований раціон та фізична активність допоможуть досягти цілей у схудненні. Почни саме зараз, пам'ятай, твоє здоров'я найголовніше, підтримай виробництво українського контенту, підпишись та постав лайк.